Про що говорите і ви, ось така бездіяльність, ось таке замовчування злочинів, коли нам намагаються закрити очі, це дійсно породжує беззаконня.
На жаль, так. Звичайно, всі прекрасно розуміють, що не вистачає війську особового складу, що потрібна підтримка. Всі це прекрасно розуміють. Но я вже неодноразово говорив і в вашому етері, що для цього потрібна відповідна здорова пропаганда. Не залякування постійне. Давайте ми штрафи введемо, давайте ми будемо сажати, давайте ми ще щось робити. До речі, от питання по Анджеліні Джолі. А бодікамери в них були?
А вони були вімкнені.
Щось? А ви ж пам'ятаєте от цю історію, там десь з літа почали розповідати, все, у всіх будуть по бодікамери. Я говорив, що треба ще й на спину їм вішати ці бодікамери. Бодікамери були включені? От можна подивитись, як це відбулося? Сказали, що це обов'язково. Всі про це замовчали. От, да, зараз запитати у командування сухопутних військ, а чому ці особи не були, чи були вони вимкнені у них бодікамери?
Гроші на це виділили, я перепрошую.
Якщо ви сказали, що всі тепер представники ТЦК будуть з бодікамерами, де вони поділись? Хто за це понесе відповідальність? Там, може, там електрики не було, що не змогли зарядити. Ну, це і підказує їм, що відповідати. Що вони були, але просто не були заряджені, не змогли. Постійне відключення, да, постійне відключення, от вони не змогли зарядити.
Суттєва підстава, так би мовити. Угу.
Тому об'єктивно ця ситуація, вона дійсно назріла. І для того, щоб не вибухнула десь ситуація дуже неприємна, я вважаю, що потрібно все ж таки потрошки, окрім завдань щодо мобілізації, доводити питання, пов'язані з тим, яким чином потрібно спілкуватись з громадянами, і все ж таки виділити кошти на здорову пропаганду, реально здорову пропаганду для того, щоб людям пояснювати, що дійсно потрібно захищати країну. Ну і найголовніше, наскільки я розумію, от в цій ситуації з СЗЧ і з мобілізацією, це встановлення все ж таки строку служби. Про що взагалі, от думають, якось воно розсосеться, не розсосеться. Думали, що 2-3 тижні, скільки, як там говорив, ну, 2-3 тижні все закінчиться, 2-3 роки вже не закінчилось. Люди повинні розуміти, вони не йшли вічно воювати, вони не готувались до війни. І тут питання дуже важливо, психологічний підхід для того, щоб людям дати зрозуміти, скільки це буде, скільки їм потрібно ще воювати. І це, ну, от ті, хто звертається в більшості за правовою допомогою, от ті, хто пішли в СЗЧ, це головне питання, яке в них постає.
Пане Ростиславе, а ось Лубінець каже, що збільшується кількість скарг до омбудсмену. Це дійсно суттєве збільшення, коли права порушуються, чи це правова обізнаність українців, чи два в одному?
Це безвихід.
Це безвихід. Люди звертаються до поліції, нічого не робиться. Люди звертаються до ДБР, нічого не робиться. Люди звертаються до інших правоохоронних органів, нічого не робиться. Люди звертаються до Лубінця і теж нічого не робиться. У нас, до речі, з'явився цей військовий омбудсмен.
Угу.
От сьогодні в мене була також ситуація, там, <clears throat> ладно, не будемо там деталі, от звернулись до омбудсмена, сказали, що нічого страшного, все нормально. Ну, давайте другого військового, третього візьмемо, п'ятого. Якщо ми не будемо виконувати норми закону, якщо не буде кожен нести відповідальність, на жаль, нічого не зміниться.
А хто безпосередньо, не де юре, а де-факто контролює ТЦК, Міноборони, Генштаб?
ДБР. ДБР. Державне бюро розслідувань. Ні, ну це Генеральний штаб, Міністерство оборони, ну, відповідальність і перевірка, якщо вчиняється якийсь злочин військовослужбовцям, це підвідомчість Державного бюро розслідувань.
Тобто вони стоять в основі.
ДБР стоїть, ну як в основі, вони як правоохоронний орган повинні це розслідувати, припиняти, робити профілактику.
А де юре кому підпорядковується ТЦК?
Командування сухопутних військ.
Угу. Тобто Генштаб.
Це, ну, Генеральний штаб сухопутних військ.
Угу. Зафіксували. Цікаво. Про ще одну ініціативу, те, що стосується українців, і це також болюча тема. З 1 листопада запрацював оновлений порядок оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Тепер більшість із них, а це до 80%, можна оформити онлайн, а решту через будь-який зручний ЦНАП. Утім, уже надходять повідомлення, що деякі центри відмовляються приймати документи. Що робити у такому випадку, пояснив начальник відділу обліку сержантів та солдатів Рівненського ТЦК та СП Олександр Бодін. Давайте почуємо.
Слід уважно вислухати, зрозуміти та занотувати причини відмови, тому що ЦНАП безпідставно не може відмовити в прийомі документів. Отже, якщо відмовили, то на це є якісь поважні причини, їх потрібно занотувати та привести у відповідність документи чи усунути невідповідності, які зазначені. ЦНАП не буде приймати документи, якщо заявник не вказав свою електронну адресу. Аби усунути зауваження або невідповідності, які стосуються військового обліку, громадянам слід звернутися до ТЦК та СП за місцем перебування на обліку. Після того, як усі документи і підстави будуть приведені у відповідність до норм, громадянину потрібно буде повторно звернутися з пакетом документів до ЦНАПу. Олександр Бодін, начальник відділу обліку сержантів та солдатів Рівненського ТЦК та СП.
Станом на 3 листопада заявки на відстрочку через ЦНАП подали 24 тисячі українців. Найактивніше послугою скористалися у Вінницькій, Рівненській та Харківській областях. Середній час опрацювання однієї заяви становить близько 15 хвилин. Пане Ростиславе, оновлений порядок, про що це?
Да, є вже Зверталися клієнти, я завжди клієнтів прошу, щоб вони розповіли, як це відбувається. Так, дійсно, як і зазначив представник Рівненського ТЦК, так само воно і відбувається. Звичайно, на початку ще ці представники ЦНАПів, вони ще самі розбираються в цьому функціоналі, але в більшості випадків, от вчора там до мене звернулись, ви можете звернутися в будь-який ЦНАП на території України. Немає значення, наприклад, ви стоїте в Рівненській області, ви можете звернутися в ЦНАП в Києві, в Черкасах, в Тернополі, немає значення де, в Харкові. Будь-який ЦНАП ви можете звернутися, немає значення, де ви знаходитесь на військовому обліку, і подати перелік документів.
Угу.
При цьому бажано з собою мати всі оригінали документів, які дають вам право на відстрочку. При вас їх відсканують, додадуть до цієї заяви і відправлять. Якщо не будуть якісь документів достатньо, ну, що стосується там адреси електронної пошти, наскільки я розумію, там трошки це не відповідає дійсності, тому що якраз і робилася ця система для того, щоб люди, які там не мають смартфонів, не мають доступу до інтернету, ну, є ж у нас досі люди, які не мають адреси електронної пошти.
Угу.
Це не буде підставою для відмови. Об'єктивно, люди подають протягом 7 днів, повинна бути вже відповідь від ТЦК з посиланням, чого саме не вистачає, або з'явиться в резерві плюс відповідна строчка про отримання відстрочки. При цьому більшість відстрочок у нас наразі, як повідомив там той же Кабінет міністрів, це близько 600 тисяч осіб, можуть отримати автоматично продовжити. Ну, наприклад, там діти-інваліди, чи є особи інвалідність, чи є там троє дітей, чи там є догляд за батьками, чи там за батьками дружини, чи за дружиною, чи за іншими інвалідами, опіка.
Угу.
От всі ці підстави, чи навчається особа, в принципі, десь, як повідомив Кабінет міністрів, 600 тисяч осіб отримують взагалі відстрочки автоматично. Я про це говорив вже другий рік, тому що для мене не було зрозуміло. Знаєте, створення вигляду роботи, коли там кожні 3 місяці товпи людей стоять під ТЦК. Це, по-перше, і для росіян просто подарунок. Ми ж пам'ятаємо, як в Харківській області от по пенсіонерам шахед попав, там чи ракета потрапила.
Угу.
Тут та сама ситуація. Сотні людей стоять під ТЦК, чекають, щоб подати ті самі документи, які в ТЦК є. Я вже говорив неодноразово, що чому не налагоджена ця автоматична відстрочка. Зараз її нарешті налагодили автоматично. А для нових відстрочок, звичайно, можуть звернутися або за допомогою Резерв Плюс, або за допомогою ЦНАПу оформити собі відстрочку безпосередньо, подати відповідні документи і протягом 7 днів повинні отримати відповідь з конкретним посиланням: або задоволена буде заява про відстрочку, або відмовлена, но зазначеній конкретній підставі, чому особа була відмовлена. Чому там якісь документів не вистачає, або які документи там ніби не відповідають підставам для відстрочки.
З вашого огляду, згідно вашої практики, Ситуація з відстрочками, вона покращилася? Ось оці такі моменти, що стосуються цифровізації, там, де не торкається рука, яка може...
Ну, важко. Ви розумієте, дуже важко сказати, тому що воно дійсно залежить від конкретної особи, залежить від там температури повітря, тому що може бути у особ одні й ті самі документи, в одному ТЦК проблем нема, в іншому ТЦК постійні проблеми, приходиться, от нещодавно ми стикнулися з такою ситуацією, дитина інвалід. Ну, ці документи оформлені на матір. Якщо подавати в ТЦК, ТЦК не бачить, що це батька дитини інвалід. Чому не бачить? Щось там не підтягується в базі. І виникають певні обставини, які фактично, ну, унеможливо в той же цифровізації, звичайно, воно з часом якось налагодиться, зрозуміють ті проблеми, які є, які там бази не узгоджені між собою, які додаткові документи треба підтягнути для того, щоб не виникали ці проблеми. Я думаю, з часом воно налагодиться. Ну, сказати, що стало краще чи гірше, ну, важко сказати, тому що ситуації досить різні, абсолютно різні.
Ситуація із самовільним залишенням частини. Ця кількість людей збільшується, чи умови, ініціативи, лояльність, на яку йде українська влада, покращують?
Ну, об'єктивно, щоб ми, знову ж таки, нас не звинувачували в ІПСО, да, публікували, говорили, що сумнівний юрист там щось таке сказав.
Публікували на усіх каналах?
Вони можуть зайти на сайт Генеральної прокуратури, там є статистика. І от, на жаль, за останній місяць був черговий рекорд у нас по СЗЧ.
Це яка кількість?
По-моєму, там близько 21 тисячі за місяць.
А попередній?
17, там 19.
Що є причиною, як ви думаєте? Ви ж спілкуєтеся з цим, ви зазначали?
Я вже говорив вже ж неодноразово. Ну, по-перше, одною з головних причин це є от та дика мобілізація, про яку я говорив вже третій рік. Дика мобілізація, дика. Ми бачимо ці відео, ці штучні інтелекти, як говорить пан Потураєв, там, що все це знімається десь на майданчику в Голлівуді, чи на Красній площі, там де знімаються, Червоній цій площі, чи десь там ще знімається. От ці відео, от ця недовіра, вона викликає і відношення. Ми ж бачили от нещодавно цю історію з ДВРЗ, так званим, зборним пунктом Київського ТЦК, де навіть повідомили, що його розформували. Відео звідти бачили, як там до людей відносяться, оце відношення. Це одна з головних причин, тому що більшість людей, які йдуть в СЗЧ, вони йдуть відразу, майже відразу після їх своєї мобілізації, майже відразу йдуть. Тут дуже велика проблема. Друга проблема, те, що ми з вами говорили, те, що дуже велика кількість яких людей, які воюють з 22-го року, вони втомились. Потрібні ротації, потрібні заміни, потрібне розуміння для людей дати, скільки ще їм, так мовити, воювати. Тому що люди не йшли воювати все життя.
І це дуже велика дійсно проблема. І я вважаю, що цю проблему все ж таки на рівні Ради національної безпеки і оборони, на рівні там президента треба все ж таки вирішувати, підходити до неї не там якось точково, там якось там, давайте ми щось знову збільшимо відповідальність. Ну, як у нас останнім часом, давайте ми замість там 8 років будемо давати там 15 років позбавлення волі. Це не діє. Реально на людей це вже не діє.
Ми поговоримо ще з військовим, він долучиться буквально за декілька хвилин до нашої розмови. Очікуємо на Мамуку Мамулашвілі, командира добровольчого батальйону Грузинського легіону. А поки що з вами, пане Ростиславе, хочу поговорити про ускладнення життя боржникам. Відтак не зможуть продати авто чи нерухомість, поки не погасять заборгованість. Верховна Рада підтримала законопроект, який запроваджує цифрову систему контролю за майном боржників. Поки що документ ухвалено лише в першому читанні. Система автоматично перевірятиме дані, блокуватиме операції з майном і буде пов'язана з державними органами, банками та реєстрами. Після погашення боргу інформацію про людину автоматично виключатимуть із реєстру. Законодавчу ініціативу підтримали 236 народних обранців. Для чого це роблять?
Давайте зробимо з самого початку. Цей законопроект під іншим номером 9663 був внесений ще в 2023 році. В серпні цього року Верховна Рада відхилила його. Зараз його внесли точно такі, слово в слово, точка в точку, зап'ята в зап'яту. Знову внесли. Насправді він нічого майже не має спільного з назвою, яку йому надали. Цифровізація, там, спрощення цифрового, там, ну, верніше, виконавчого провадження. Нічого там спрощення нема. Моє бачення, навпаки, там є певні, так мовити, пільги для тих осіб, які мають борги. Можливість там передати в розпорядження своє майно іншій особі. Не продати, а передати в розпорядження, що стосується, наприклад, автомобілів. Крім того, банківське лобі, наскільки я розумію, провело в цей законопроект одна з норм, щоб в цьому реєстрі боржників він на сьогоднішній день існує, він працює. І оце намагання, знаєте, створити такий вигляд, що ніби це якимось чином щось змінює, воно нічого не змінює. Наприклад, в реєстр боржників не хочуть, щоб не були зазначені банки. Тобто банк, хоча він може і боржник за виконавчим провадженням, але банків там, наприклад, не буде. Воно нічого не робить. З якимось дивом там з'явилась норма щодо звільнення від сплати консульських зборів осіб, ну, там певних осіб, які отримують певні документи за кордоном. А яким чином це взагалі відноситься до виконавчого провадження чи його цифровізації? Тобто сам законопроект, я вважаю, що потрібен бути відхилений.
Ні в такому вигляді, ні в якому. Ніхто не може пояснити, навіщо він прийнятий. Те, що от ви зазначили, як от подають його в анонсах, що будуть відповідний реєстр, заборонять, воно і зараз працює. Зараз боржник, який має борг, ну, за рішенням суду чи за іншим виконавчим документом, відкрите виконавче провадження, він нічого не може зробити. Є відкритий реєстр боржників, де ви можете перевірити свої виконавчі провадження. Ну, як, наприклад, відбувається зі штрафами. Ви ж не можете дізнатися, чи є штраф у вас, чи нема штрафу. Ви це дізнаєтесь або коли у вас вже заблоковані рахунки, або там, якщо встановлена дія, ну багато людей не встановлюють дію, або от якраз зайти в цей реєстр боржників і подивитись, чи є виконавче провадження відносно вас, чи нема. І яка підстава. І там буде написано там ТЦК. Все. Це не та проблема взагалі. От вигадують і намагаються, так мовити, змістити певним чином фокус з цього закону на ті речі, які і так на сьогоднішній день діють, для того, щоб приховати те, що хочуть в ньому провести. Тому я вважаю, що його треба відхилити і все ж таки запитати у тих народних депутатів, які ініціюють його, яка все ж таки реальна мета цього законопроекту, що ви хотіли ним довести.
Обов'язково поставлю це запитання народним обранцям, які стоять в основі створення цього законопроекту, а певно, коріння потрібно шукати ще з 23-го року. А зараз вже хтось просто присвоює собі чужу роботу.
Звичайно. Да.
Дякую вам, Ростислав Кравець, адвокат та юрист. Тихого і мирного і теплого вам вечора. І до зустрічі у нашому ефірі.
Дякую.
Друзі, ми ж рухаємося далі. Долучаємо до нашої розмови Мамука Мамулашвілі, командир добровольчого батальйону «Грузинський легіон». Пане Мамука, мої вітання. Вечір. Добрий, слава Україні.
Героям слава.
Пане Мамуко, з неприємних ми з вами новин розпочнемо нашу розмову. Але маємо те, що маємо. Про це потрібно поговорити, запитати точку зору військового і чи підтвердите ви, чи спростуєте. Кожні 2 хвилини з української армії тікає людина. Лише за жовтень самовільно залишили службу понад 20 тисяч військовослужбовців. Про це повідомив військовий Ігор Луценко. Мовляв, наведена цифра є офіційною, однак реальні масштаби можуть бути геть іншими і значно більшими. За його словами, саме дезертирство є головною проблемою армії, що безпосередньо впливає на обороноздатність країни. Давайте почуємо пряму заяву і далі ви прокоментуєте.
Все, що ми бачимо на картах, усі ці щоденні просування ворога, це зокрема тому, що нам не вистачає воїнів. У нас вистачає дронів на фронті, у нас вистачає грошей в тилу, у нас надто мало людей воює. Ті, хто зараз на фронті, воюють з величезним напруженням сил, бо на кожного солдата, котрий не втік, звалюється подвійне, потрійне навантаження. У нас на фронті величезні діри у обороні через це. Навіть Покровськ, Куп'янськ і поки що безіменні стрімкі наступи росіян на Дніпропетровщині та Запоріжжі в ці дні – це не такий сильний біль, як ці цифри. Армія відкотиться, але продовжить воювати. Але якщо армії немає, не буде нічого. Нічого. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України.
Пане Мамука, чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію?
В принципе, я могу сказать, что довольно много людей идут в СЗЧ, и это связано не столько с мотивацией, а не с профессионализмом. Тем не менее, ну, скажем, на сайте Министерства обороны опубликован алгоритм действий, по которому человек, совершивший СЗЧ, может вернуться к службе и восстановить выплаты и обеспечение. То есть у людей, которые ушли со службы, есть выбор, они могут вернуться, и они могут вернуться в ту часть, если они не были в чем-то согласны или не могли служить в какой-то конкретной части, они могут вернуться в другую часть и продолжить службу. Так что, в принципе, алгоритм для этого существует, но, к сожалению, да, мы сталкиваемся с тем, что очень часто бывают такие случаи.
З вашого огляду, як це можна виправити? Ви як військовослужбовець, як людина, яка знаходиться в епіцентрі усіх подій і знаєте усе зсередини.
Знаете, нужно вносить коррективы, вот, которые уже, как я вижу, начинают вноситься в службу. Скажем, служба за контрактом, она, в принципе, может частично решить этот вопрос, потому что будут четкие границы и четкое время службы человека, который идет на войну. И это очень важно для профессиональных род войск и для того, чтобы их профессионалов и непрофессионалов, скажем так, привлечь к войсковой службе.
А що робити із тими, пане Мамука, які служать із 2022 року, наприклад, так, які зараз не мають можливості заключити, так би мовити, контракт, про який ви говорите, а вони втомилися? І саме ці люди також самовільно залишають частину, в тому числі.
Этот контракт пока еще Этот контракт пока что, в принципе, проект, это пока что не то, что уже случилось. Ну, знаете, нужно мотивировать, есть разные пути, нужно работать с личным составом, объяснять им, насколько важно их присутствие там, насколько, я не знаю, можно делать клипы и показывать даже вплоть до этого. Нужна пропаганда, которая заставит их задуматься, чем грозит отсутствие каждого из них на линии фронта. И что навантажение на каждого человека удваивается и утраивается, когда они уходят и самовольно покидают линию фронта.
Президент Зеленський анонсував нові умови для служби контрактників. Зараз розповім детальніше. Зокрема, базова зарплата військових може зрости до 50-60 тисяч гривень. Контракт, за словами глави держави, має бути справедливим для всіх, і для мобілізованих, і для чинних військових, і для тих, хто лише планує приєднатися до армії. Прем'єр-міністр уточнив, що нові контракти триватимуть щонайменше 2 роки після завершення служби відстрочка від мобілізації. Також будуть однорічні контракти, але без цієї опції. Давайте почуємо пряму мову президента України, а потім прем'єр-міністра. Будь ласка.
Коли ми будемо готові, ми вийдемо до суспільства з цим. Ми вивчили розуміння, що базовим фінансовим забезпеченням для контракту такого в армії може бути 50-60 тисяч гривень. Це без всіх тих додаткових речей, які ви знаєте щодо першої лінії, другої лінії, в час війни або в інший час. Тобто це така базова цифра, на яку ми розраховуємо. Ми почали відштовхувати саме з такої цифри, тому що нашим дипломатам потрібно вже дати відповідний сигнал.
Розмір ось цього базового грошового забезпечення для контракту було проведено Генеральним штабом, Міністерством оборони більше 5 відповідних досліджень, опитувань серед військовослужбовців. І відповідно таким базовим рівнем вважається 50-60 тисяч гривень оплати, що і президент сьогодні озвучив, що ми беремо за основу для подальшої розробки контрактів. Розробка контрактів передбачає зміни у законодавство і в декілька постанов Кабінету міністрів України.
Почули міністра оборони України пана Шмигаля і перед цим президента України Володимира Зеленського. І ще трохи інформації. Далі ви, пане Мамука. Шмигаль каже, що нові контракти до Збройних сил України передбачають